Вітаю вас, дорогі друзі, з вами Сірко і Force of Nature друга частина українською продовжується. Залишилось нам дослідити ще один світ, зимовий, і вже буде кінець. Також нам потрібно сьогодні розгадати загадку тотемів на болоті, тобто знайти послідовність їх активацій. Сподобається серія, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, діліться з друзями. І давайте починати. А почнемо ми з того, що зробимо деякі дослідження. І в нас в цьому столі алхіміка з'явилось чорнило, яке робиться з вугілля, цукру та води. Це після покращення його до другого рівня. В рази вигідніше, ніж тоді, коли ми робили раніше. Так, і давайте робити дослідження. Тобто грибник нам потрібно буде дослідити. Я підготував деякі ресурси, зараз подивимося. Так, робота з павутинню. Швиденько воно досліджується. Так, грибник другого рівня. І ще землеробство. Зілля варіння. І по землеробству, що нам потрібно? Так, алхімія ще у нас є. На інші, ось бачите, вже потрібно папір. У нас ще є алхімія друга і землеробство. На другу алхімію нам потрібен кріп, папірус та чорнила. Папірус в мене ще три штучки ось є. Так, кріп десь у мене також був. Мабуть, він в другому місці. Так, ще ось 10 чорнил у мене також є. Це ми викладемо сюди. О, скільки всього в нас з'явилося. Що тут у нас з'явилося? Так, клей у нас з павутини з'явився. О, це в рази швидше робити. Рубінові розчини, бурштиновий розчин, тільки для чого він поки що невідомо. Мабуть, якийсь крафтовий елемент. Так, що тут у нас з'явилося? Намисто з сушених грибів. О, супротив отруті. Аж 30. Прикольно. Так, у нас кріп мені потрібен був. Що ще в нас по їжі? Грибний суп з'явився, який 70 енергії. Жульєн, сир потрібен, гуляш. В принципі, не дуже і складно. Так, що попить? Слиз. У нас ананаси якісь ще є. Ну, нехай. Так, і у нас будівництво. Жива огорожа з'явилася. Котел для зілляваріння, грядка для квітів, скульптура, паркан і стіл садівника з'явився. Я думаю, що, можливо, коли буде в мене наступний рівень будівництва, можливо, будинок я трішки розширю. Так, що в нас? Зловіщий виноград ще б з'явився, але я щось не пам'ятаю, щоб я його знаходив десь. Так, і алхімія другий рівень, вона нам також була десь потрібна, тільки я от не пам'ятаю вже де.
Зараз подивимося для чого. Так, у нас... ось вона якраз була й потрібна нам для нової броні. І для утепленої броні. Ага. Ну, утеплену броню я підготую між серіями, а наступної ми просто зробимо її і відправимось уже, звісно. Так, міцна нитка. Волокнистий кріп. Тобто відправимось уже потім досліджувати. Так, що у нас? Білий порох, гранати і іскристий молот якийсь. Не знаю для чого він, можливо, штука класна. Ось, волокнистий кріп. А де ж його брати? Біла тростина, це, мабуть, все-таки у нас все вже в іншому буде біомі. Так, що у нас? Органічне добриво ще з'явилося. Так, це можна закрити. Що тут ще з'явилося? Ще десь щось є. Квіти, мабуть. Декоративні гриби у нас з'явились. Ну добре. А, у верстаті ще щось з'явилося. О, папір. А ось якраз біла тростина нам і потрібна. Ну, папір ми трішки пізніше зможемо знайти. Так, оце треба забрати, щоб нові робилися. Новий перламутр. Добре, все, наче поки що я дослідив. У нас утеплена тканина. І у нас нефритовий лук з'явився. Ну, це нам не потрібно. Що ж, треба відправлятися тоді на болото і шукати послідовність активації наших порталів. Не порталів, а тотемів. Тому що вони мають свою послідовність. І тільки тоді можна буде їх відкрити. У мене є ось один, ось другий і третій. І один є в мене в оцій, наче печері. Або в оцій, або в оцій. Якийсь з цих печер у нас є. Тобто потрібно буде знайти, який перший. Оце я намагався активувати, він не перший. Треба сходити до ось другого і подивитися. Так, у нас ніч. Дуже погано. Я тут вже то почистив місцевість від монстрів, але можуть ще де-інде зустрічатися. Особливо змії, які нас дуже травлять. Так, де я тут? Можна загубитися. Зараз спробуємо цей підпалити. Я так зрозумів, що у кожного може відрізнятися карта і може відрізнятися, звісно. Так, а ось і зміюка. Послідовність відрізнятися. Та от вбий же кого-небудь. Вбий же оцю зміюку. Там ще була чи що? А, ось ще змія, ну бий її. <laughs> То вона вирішила від нас тікати, а не я від неї. Так, нам трішки вниз потрібно.
Майже дійшов уже до тотема. Так, там ще хтось плювався. Ну, нехай плюється. Зараз ми подивимося. Він, не він. Повинен якось він... Я так думаю, він повинен загорітися ж, мабуть, так? Тобто не гаснути. Тобто постійно світитися. Якщо так, то тоді є можливість знайти варіант, щоб розгадати. А якщо ні, то я навіть не знаю, як ми будемо зараз це робити. Зараз буду шукати всі по черзі, запалювати і дивитись, тухне він чи ні. Якщо все-таки не тухне, значить шанси в нас ще є. Давайте спробуємо цей підпалити. Ні, він загорівся і потух. Значить, все-таки не цей. Ну, ще є деякі перевірити. Це був перший тотем, який я знайшов, і він також не працює. Як же ж вас активувати? У мене залишився ще оцей перевірити. Якщо ні, мені потрібно буде йти на другу частину, можливо, там у нас перший, з якого потрібно буде починати. Зараз перевіримо на цій частині, на тій в мене ні один не засвітився. О! Засвітився! Так, дивіться, він горить. Цікаво, якщо я не той підпалю, наприклад, ось наступний. Чи буде цей світитись, не загасне? Якщо ні, то тоді можна буде просто перевіряти між ними бігати, який нам потрібен, а який ні. Так, в яку я тут сторону тоді ходив, вже забув. Ну, добре, що хоч нема монстрів, не так буде важко все-таки побігати і активувати всі ці тотеми, які у нас є, хоча їх не так то й багато всього. О, і цей засвітився. Тобто я знайшов два підряд. Ну, добре. Давайте сходимо до третього, раз він вже тут. Так, у кожного різна послідовність, головне знати, що з цими тотемами хоче робити. Бо я й не знав, що спочатку потрібно було нам ватажка вбити, а потім уже ми отримали посох, який може активувати ці тотеми. То намагався спочатку робити, а спочатку у нас не було. А що ж за кріп? А, кріп ми, мабуть, виведемо. Ми можемо ж тут виводити якісь ресурси, тобто генно модифікувати, скажімо так, і потім їх вирощувати. Можливо, то кріп синій якраз той, що нам потрібен. Так, де там? Ну, вже не дуже далеко, вже майже добіг. Зараз подивимося, цей засвітиться чи ні. Якщо ні, то буду повертатись на першу частину і там шукати. Там у нас також не дуже багато тотемів, але, в принципі, чим далі, тим менше їх буде варіантів для активації. Так, а ну-ка.
Ні, цей у нас, от бачите, загорівся і погас. Значить, не цей. Тобто на першій частині у нас є ті, які нам потрібні. Не все так просто. Все-таки для того, щоб знайти вірну послідовність, потрібно, якщо помилився, спочатку запалювати тотеми наші, тому що вони гаснуть. Тому це трішечки довше, ніж я очікував, але все це можна вирішити. Той ми перевірили, невірний, і один вже я на іншій частині перевірив. Залишилось ще три. Тобто таким чином, чим далі, тим менше буде варіантів і, звісно, буде легше. Хоча побігати треба. Звісно, було б добре встановити телепорти біля кожного цього тотему, і тоді б вже було б неважко. Але це затратно по ресурсам, і краще я все-таки буду бігати і підпалювати, тим паче вже послідовність трішечки знаю. Можливо, ти у нас третій? Ні. На жаль, ні. Схоже на те, що третій в нас ось цей. Але тепер потрібно повернутися і знову всі ті два активувати. Ну що, я надіюсь, що ти у нас все-таки третій. Так, ти у нас третій. Добре, три знайшли. Тепер потрібно знайти ще два. Ну, у нас три на цій локації, один ось тут і два ось тут. Давайте сходимо в печеру, подивимося, що там. Через телепорт все-таки швидше. Щось мені здається, що це, мабуть, не той тотем. <laughs> Так, це був не він. Тобто потрібно знову всі ті три буде нам запалити. Залишилось все-таки небагато, в нас ось тут два і один на тій частині. Ну, чим далі, тим, в принципі, легше. Все-таки варіантів то менше є. Можливо, ти у нас четвертий? На жаль, ні. Значить, все-таки на першій локації десь у нас четвертий. Залишилось лише два. Перевірити, щоб знайти четвертий. Це у нас тотем. Схоже на таке. О, це у нас четвертий. Добре, четвертий у нас цей. Залишилось у нас ось тут в печері ще і на тій локації. Так, 4 вже є. Нам потрібно послідовність 7 знайти. Давайте сходимо, який у нас тут поряд, і його попробуємо активувати. Дізнаємося, воно не воно. Якщо ні, тоді можна буде в печері спробувати. Якщо ні, то вже на тій локації. Все одно, чим далі, тим у нас їх буде менше. Останній то вже буде найлегше, тому що там лише буде один варіант і все. Але поки що треба пройти до цього тотема. А, так нам тут недалеко. Зараз доберусь. Зараз дізнаємося, цей тотем чи ні.
Ех, не цей. Значить, або в печері, або у нас на тій локації. Ну нічого, все ближче ми до розгадання загадки. Вкотре я до цього повертаюсь тотему і... Не він, на жаль. Все-таки у нас на другій локації буде п'ятий. Тобто цей може бути або шостий, або сьомий. Ну, варіантів у нас залишилось вже небагато. А ну-ка, скажи, ти чи не ти? О, це у нас п'ятий. Так, у нас залишилось в печері і той, який я знайшов перший. Тобто у нас залишилось ще, де тут? Оцей тотем або ось цей. Я думаю, що можливо все-таки в печері у нас буде той, який потрібен, тобто шостий. Ну вже скільки на поверхні було, хоч десь та він повинен бути. Так, до нас зміюка прийшла, треба з нею розібратися. Затравили. А в першій частині так не травлять болота, а тут ось дуже сильно. Ну що ж, тоді в печерку знову. Сподіваюся, що цей раз я вже вгадаю з тобою. А ну-ка. Так, а значить, що? Те, що у нас той тотем, який поряд, він у нас останній. Це був шостий у нас. Все-таки на цей раз я вгадав з третьої спроби. Третя, четверта спроба була у мене, в яку я все-таки вгадав з цим тотемом. Саме складніше було, звісно, перші. Далі у нас то все-таки варіантів менше. Так, зараз все-таки дойдемо до останнього, і потім, я так розумію, нам потрібно до привида, який у нас був біля ватажка, щоб з ним порозмовляти, щоб його, можливо, випустити. Випустити і, звісно, він буде за нас, я так розумію. Ну, наче оцей останній все-таки тотем, який треба підпалити. Ну, так, він не горить ще. Оу, дивіться, щось трапляється. Щось трапилося. Активувати всіх ідолів. Ну, добре. Ідолів ми активували. Я думав раніше, що це буде дуже складно. Але ні. Все-таки загадки в цій грі не складні. Хоча не дуже спочатку зрозумілі. Якби ми боса не вбили, ми б не змогли їх розгадувати, тому що нам жезл випав тільки з нього для активації. Хоча я намагався раніше. Добре, зараз поговоримо з тим привидом. Відчуваю, повітря змінилось, тобі вдалося завершити обряд. Я так вдячна тобі. Звісно, пройдуть роки до того, як болото підуть та процес запущено, і його тепер не зупинити.
А щоб не чекало попереду, я хочу допомогти добре. Тобто у нас з'явився, флора з'явилася. Тобто новий третій привид. Такий от зелененький у нас є. Добре, давайте повернемось додому і ще зробимо один стіл. Стіл садівника. Що тут потрібно? Нам потрібен спочатку мул. Мені потрібно мулу накопати, а мул у нас якраз тут і копається. Зараз подивимося, де болото. Ось це тут мул. Так, ти мул? Так, мул. Давайте його накопаємо, якраз він нам і потрібен. Що в мене тут трішечки ще всячини є? Скільки нам там 30 було потрібно, чи 20? Ну, нехай, більше, не менше. Я думаю, він нам ще знадобиться. Все, 33 штуки, добре. От якраз і портальчик для походу додому. Зараз я підготую і зробимо той стіл ще. Забираємо ці дошки і можна буде будувати. Так, стіл садівника. У нас. А, це грядка для квітів. Давайте подивимося. Так, це у нас. А ти тільки в будинку будуєшся чи що? Та ні. Його можна будувати де завгодно, але йому потрібно все-таки місце в будинку. Давайте поки щось тут встановимо. Я все-таки, мабуть, будинок буду більше робити. Якусь ще кімнату, а то все-таки це мало. Ну, але це буде робитись вже коли буде третій рівень у нас будівництва, а він, можливо, скоро буде. В наступній серії відправимось вже в льодяний світ. Треба буде зробити теплу броню, яка нам знадобиться там, і також наробити ще їжі. Запаси будуть не зайві. Так, зараз перевіримо, що ми в цьому столі можемо робити. Оу, нічого собі, скільки насіння. Жирний ковпачок якийсь. Льодяна бавовна ось можна її робити, дивіться. Морозний розчин якийсь потрібен, блакитний слиз. А ось для чого і слиз. А ось і гібридна картопля. Тобто картопля-мутант, <laughs> можна сказати. Квіти, зловіщий виноград ось з звичайного робиться. Тобто у нас непогані все-таки є рецептики. Більше ж наче нічого в нас не з'явилося. Зараз подивимося. Так, мідна шахта. У нас ще залізна з'явиться, але залізна у нас з'явиться ось, вона вже при третьому рівні будівництва. У нас не так-то багато і залишилось. Камін якийсь, диван, стіл чорнокнижника, стіл темних сувоїв ще з'явиться, залізна шахта і теплиця. Це для грибів. Нам потрібно землеробство другий рівень. А ми його зараз не можемо ж так вивчити. Так, а можливо й можемо. А, у мене немає, мабуть, папірусу.
А з чого він там робиться? З чого робиться наш папірус? Зараз подивимося. А, клей потрібен. Ну, в мене клею зараз нема. Ну добре, дорогі друзі, тоді на цьому закінчимо. Сьогодні ми виконали те, що я хотів, активували тотеми. В наступній серії зробимо якісь дослідження, зробимо броню і підемо спочатку досліджувати світ. Що ж там нас чекає. Якщо сподобалася серія, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і діліться з друзями. Це допомагає каналу розвиватись. На цьому все. З вами був Сірко і побачимось в наступній серії. До побачення!